Вітаю, шановна громада! І як завжди з вами Тетяна Сучкова-Ладік. В нашій програмі «Люди громади, сила громади» ми говоримо про людей, які змінюють себе і, звісно, через свій досвід, через свою роботу змінюють світ навколо. Кожен день ми стикаємося з біллю, ми стикаємося з добротою, ми говоримо про людей, які допомагають іншим. Але мова сьогодні йде не про волонтерство. Ми сьогодні знайомимося з людиною, яка знає, що таке біль, що таке втрата, що таке справжня допомога. Це депутатка Білогородської громади, директорка надання соціальних послуг Царьова Оксана Іванівна в нашій студії. Вітаю вас, Оксана Іванівна. Дякую, що завітали до нашої студії, тому що мені дуже приємно пліч-опліч з вами бути тут і поговорити саме про вашу професію, про вашу роботу. 40 хвилин тому ви дізналися про поранення вашого сина, і тому наша програма сьогодні дуже сумна, але саме про це ви кожен день говорите з іншими людьми.
Так. Так.
Я знаю, прийміть мої співчуття,
Він живий, здоровий, слава Богу, тому все добре.
і ви поїдете до нього.
Так, звичайно.
Все це розпочинається саме з першого кроку. От до вас приходять люди. З чого ви починаєте свій робочий день і про що ви взагалі говорите?
Ви знаєте, кожен <clears throat> робочий день він різний. Є з досягненнями і хочеться порадіти за людей. В когось знайшовся син, який був безвісті зниклий, а в когось зник безвісті зниклий син. Тому це наскільки, як чорне з білим, можна зрівняти цю роботу і кожен день нашої роботи. Тому що до нас приходять вже люди не ті, які <clears throat> все мають, у них все добре, а ті люди, які потребують, ну, хоча б доброго слова, хоча б якоїсь підтримки, ну, в крайньому разі, навіть обіймів. І фахівці нашого центру мають з ними, скажімо так,
Працювати постійно, говорити.
працювати, переживати разом з ними. Тому що, повірте, кожна ситуація, кожен життєвий шлях, кожна доля людини пропускається через своє серце, тому що на цій роботі працюють люди, які віддані своїй роботі, яким подобається, не тільки прийшов на роботу, відпрацював і пішов. Ні, у нас так не буває. У нас ми виїжджаємо вночі, ми їздимо Після робочого часу ми їздимо, до робочого часу.
Так.
І є смішні, цікаві, історії, що можна посміятися. А є такі, що наскільки боляче і наскільки розривається серце, що які б тренінги, які сьогодні в нас проводився в центрі тренінг, межі, <laughs> свої межі мають бути, то навіть це не допомагає, тому що коли приходить матір, в якої зник син безвісти, ніякі межі не допомагають. І хочеться обняти, і хочеться на руки посадити, і хочеться щось добре слово сказати, знайти б його ще так, те добре слово.
Оксана Івановна, ви дійшли до такої ситуації і до такого співчуття не просто так. Звідки ви, з якого роду, як ви взагалі опинилися в Білогородській громаді?
Ну, я з Бобриці вийшла заміж в Білогородку, була заміжня 32 роки за чоловіком.
Тобто ви корінна білогородчанка, можна сказати, нашої громади.
Да, можна і так сказати.
Угу.
Виховала двоє дітей, сина і доньку. Працювати прийшла на цю посаду в 12-му році. 1 серпня в мене буде 13 років, як я працюю в соціальній сфері.
Чому саме такий вибір? Що спонукало піти?
Ой, я навіть не знаю, в мене так кардинально змінилося в 2012 році життя. Ну, із головного бухгалтера і директора в торгівельних магазинах. Мені запропонували, бо я перенесла інсульт, мені було трошки тяжко працювати.
Угу.
Запропонували, та ідьом, ідьом, будеш, попробуєш працювати. І я прийшла на цю посаду.
Яка у вас була родина? Яке виховання давали у вас? Ви пам'ятаєте?
Я одне можу сказати, що кругосвіт мого життя і цілі, інтереси, все кардинально змінилося, коли я прийшла на цю роботу.
От ось тут той період, як ви відчували оточення, взагалі всесвіт, і зараз як ви його відчуваєте? Через що ви пропустили, як ви можете охарактеризувати, якщо це можливо сказати?
Ви знаєте, я можу, мабуть, так сказати, що колись був, ну, як гості приходять, да, там, доставляєш, доставляєш, і там 40 чоловік, 20, 30 там, кожного разу. А зараз кардинально зменшилась, скажімо, друзів кількість і кардинально змінилось оточення.
З чим це пов'язано?
Слава Богу, ну, мабуть, змінилися інтереси і цінності в житті. Я думаю, що це саме так.
Яке у вас ставлення до людей було до того і зараз на цій посаді?
Ну, до людей я не скажу, що воно в мене змінилося.
Угу.
Я завжди гарно ставилась, не знаю. Можливо, когось обідала, то хай вибачають, але ситуації в житті бувають різні. Я завжди могла, ну, як тоді, як і зараз, я прийду на допомогу будь-коли, в будь-який час і за будь-якою допомогою. Навіть коли людина буде на обочині, була випадок з одірваною ногою, я зупинюся і окажу помощь, скажімо так.
А ви вірите в зміну людини?
А
Тобто ви допомагаєте, ви очікуєте щось чи ні?
звичайно, ви знаєте, коли працюєш з сім'єю і коли сім'я, виводиш сім'ю, допомагаєш, і вона чогось досягає, у нас, слава Богу, є багато випадків, є чим пишатись нашому колективу, то це не можна описати, яка це радість і що людина може змінитися.
А що її змінює? Матеріальне становище, відношення?
Ну, це, скажімо, це комплексний підхід.
Що саме? Угу.
Якщо людина потрапляє в складні життєві обставини, в неї все було, ну, от візьмемо внутрішньо переміщених сімей. Да, і коли людина вони втрачають насправді все. І наш закон, на жаль, не закони, не держава наша не була готова до того, що буде така ситуація в країні, скільки людей залишиться без житла. І воно з 2014 року не продумано це. Я пам'ятаю, як в 2014 році почали до нас їхати люди, і які приїздили і просили, ну, поселити їх, а в нас їх нема де поселити. І ми розуміємо, що коли ми кажемо, та їдьте в Житомир там, або їдьте у Вінниччину, на Вінниччину, в якісь там села, там є пусті будинки. А що їм робити там?
Угу.
Люди приїхали з вищою освітою, у якої було, ну, своє оточення, свої були досягнення, і відіслати їх десь туди, де вони не зможуть навіть працевлаштуватися, ну це
Якось негуманно.
навіть не по-людськи, мабуть.
Як люди вирішують це питання і як ви їм допомагаєте?
І це соромно, правда. Ми можемо допомогти дуже мало чим, житлом не допоможемо, орендою не допоможемо. Ну, наша громада може тільки, ну, сплатити частково за лікування, допомогти гуманітарною допомогою, і то вже в нас в громаді її дуже мало. Ми працюємо, наш центр працює, наш колектив працює для того, щоб залучати волонтерів, щоб ми могли хоча б якось надати продуктові набори або засоби гігієни.
Угу. Я пам'ятаю, як видавали жінки, яка втратила, ми їхали саме до матері, яка втратила сина, ви передавали ці продуктові набори, вони раділи дуже, так.
Тому, ну, це саме маленьке те, що ми можемо зробити.
А як ви працюєте з волонтерами?
Зараз.
Де ви їх знаходите? Що ви їм кажете?
А ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення чогось мене почали шукати через соцмережі. І коли в 22-му році, на початку лютого березень, до мене просто телефонували в меседжер, списувалися, і вони приїздили, привозили, і наші працівники розвозили під пострілами по домах, і м'ясо привозили, молоко самі. Я, чесно, я не шукала. На сьогоднішній день нас шукають, скажімо так, нам Пишуть, телефонують, наші контакти всюди є, у нас є своя сторінка у Фейсбуці.
Чим конкретно займається центр? А основні напрямки?
Ой, у нас багато напрямків. Ну, от, беремо робота з внутрішньо переміщеними сім'ями, особами, особами з інвалідністю, дітки, сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю, військовослужбовці. Це у нас створений відділ, сільська рада створила завдяки Антону Михайловичу, пішли на зустріч, у нас створено відділ по роботі з військовослужбовцями та членами їх родин, сюди входять всі категорії. У нас є що таке складні життєві обставини, ми всі зараз в складних життєвих обставинах, але є таке поняття, як неналежне виконання батьківських обов'язків.
Угу.
І, на жаль, у нас таких багато в громаді. І це таке, ну, серце розривається.
Я пам'ятаю, як ми з вами теж їздили і констатували факт побиття жінки, і це такі випадки трапляються?
Так. Дуже багато, на жаль, це дуже багато в нас такого зараз. І, ну, ніде ми від цього не... У нас робота з кривдниками, які вчиняють домашнє насильство.
Угу.
У нас і жертвами, які постраждали від вчинення домашнього насильства, проводиться.
А як ви з ними працюєте далі?
У нас затверджені да, у нас є в центрі психолог, у нас працює, затверджені програми в сільській раді у нас, і ми працюємо по тому, які по рекомендаціям.
Психолог чи що? Угу. Зворотній зв'язок ви отримували? Чи допомагає це людям? Вони охоче йдуть на?
Багатьом допомагаємо. Ну, не всім, як людина може змінитися. Ну, плюс до того, зараз дуже багато, що військовослужбовці перебувають в СЗЧ, є таке поняття, да, вони зловживають алкоголем.
Угу.
І, на жаль, страждає родина, особливо діти. Тому і це дуже часті вже випадки почалися, і з цим потрібно працювати. І,
А от як потрібно працювати? Ну це ж таке питання дуже, ну, вразливе.
знаєте, я вам хочу сказати по-різному. Буває, що приходиш, ну, як кажуть, не можемо же ж ми підвищувати голос, да?
Угу.
А буває, треба гримнути, щоб до нього дійшло хоча б з другого разу.
Угу.
І буває, діє так, по-різному.
По-різному.
Буває, залучаємо, сподіваюсь на співпрацю, у нас ветеранську раду створено вже, і дуже сподіваюся, що ми будемо співпрацювати з ветеранською радою, тому що коли з військовим щось там відбувається, має бути людина, яка може на своїй мові говорити. У мене був випадок, що коли хлопчика у нас накрило в мене в кабінеті, то я з ним час 20 сиділа під столом.
Ого.
Тому випадків дуже сильно багато, і вони досить різні і різняться.
Соціальний захист населення – це взагалі таке абстрактне поняття, тому що воно враховує дуже багато ключових факторів. І для людини, не зрозуміло, що таке захист, куди я можу піти, що я маю попросити, яка допомога, який зворотний зв'язок, що від мене потім потребує ця організація. От розкажіть людям, як це відбувається.
Дивіться, доволі це такі, начебто й одне ціле, але з різними, скажімо, своїми посадовими обов'язками і функції. Соціальний захист вже там у нас створено відділ в сільській раді, відділ з питань соціальної та ветеранської політики. Що сюди входить? Сюди входять це грошові виплати, оформлення пільг, грошових виплат.
Угу.
І вони є координаторами нашої роботи. Людина звертається, вони мають опрацювати це в цифровій системі. Виконавцем безпосередньо це наш центр. Там, коли людина звертається до УСЗН, як там, да, говорять там, вона говорить, що їм потрібно, яка саме послуга їй потрібна. Оформить виплати – це одне. Якщо людина не може самотужки виплатити, це супровід, соціальний супровід або родини, або особи по тій чи іншій послузі.
Угу.
Є комплексні послуги, якщо постраждала домашнього насильства людина. Там зовсім інший напрямок. Тому на сьогоднішній день нашим центром надається більше як 17 соціальних послуг. І, ну, їх багато, і ми розширюємося, ми зараз знову будемо впроваджувати ще дві нові послуги. Тому, так, звичайно.
Кожна людина може до вас звернутися. А як це вона має зробити?
Вони можуть безпосередньо до нас, і ми скоординуємо людину, куди їй пойти, і як розкажемо, з чого починати, тому що насправді це все заплутано і все.
Угу.
А можна звернутися до УСЗН, у нас очолює Інна Юрівна Кравченко, там, де виплат, де вона скоординує людину, куди йти і що робити, подасть заяву.
Ви працюєте тільки по громаді, чи інші сторонні люди з інших громад теж звертаються до вас?
У нас звертаються всі, хто проживає в громаді. І навіть буває таке, що з інших громад теж приїжджають за консультацією або за інформуванням.
Так як ми знаходимося біля Києва, то, звісно, питання таке вузьке і сільське питання житла, воно потребує постійного вирішення. Чи співпрацюєте ви з соціальною службою, з Міністерством соціальної політики в Києві по вирішенню цього питання?
Насправді <laughs> є законодавство щодо надання житла, але воно наскільки вузьке і кожного разу змінюється. Коли з'являється, на жаль, можливо, хтось мене побачить, І почує, що я кажу, ну це правда, коли виходить закон про те, що там надати житло таким-то, таким-то особам.
Угу. Угу.
Да, там, наприклад, була там, якщо я не помиляюсь, 565 постанова, що щодо надання компенсації на житло, це коли людина брала участь в бойових діях і є внутрішньо переміщеною особою. Скасована вже це. Вони не можуть вже. І люди ходять, б'ються, і вони не можуть нічого зробити. І кожного разу щось таке додається, що ці люди не можуть отримати. Мало того, що коли бійці приходять зараз, хлопчик у нас, в нього свого житла немає, абсолютно немає. Але прописано певна категорія, яка може звернутися або за компенсацію на оренду житла, або за цим житлом. Перша, друга група. А усна вказівка, на жаль, дана, що перша, друга група не дається. Це в такому вже випадку в крайньому дається. Що в мене хлопчинка, якому 26 років, його руки не працюють, а він не може нічого отримати і отримав третю групу, і тільки на рік. Тому, на жаль, у нас зовсім недосконале законодавство, а громади ну, не потягнуть цього.
Ви допомагаєте, да? Угу. Це саме вразливе питання, ви вважаєте, на сьогоднішній день.
На жаль, так.
Якщо б ми мали таку можливість забезпечити всіх людей житлом, то які б питання б ще залишалися? Скільки б це відсотків покривало вирішенню проблематики?
Знаєте, у нас є родина, <clears throat> ну, одинока мати з двома дітками, і живе зі своєю мамою. Двохкімнатна квартира. І це наскільки жахливо, що ви собі не уявляєте. Ми її поселяли вже і в будинок матері і дитини. Вже що ми вже як от на каруселях, от уже як тільки ми вже з нею не бавилися, ну вже сили немає, бо має бути віддача, має людина.
Зворотній зв'язок.
А 3 роки ми за руку водимо цю людину і ніяких вже, ну,
А що з нею не так?
не хоче людина. От вона привикла, що ми їй памперси даємо, продукти харчування даємо, засоби гігієни даємо.
Угу.
Фахівець, який здійснює соціальний супровід по лікарнях, возить, в садочок записує.
Угу.
Наташа, запишись, Наташа не хоче писатися.
Угу. Тобто ви все робите за людину?
Здійснює фахівець із соціальної роботи.
Угу.
Ну, не хоче людина. Ну, оце той самий випадок, коли не хоче. Є такі вічні соціальні здійснення, соціальні супроводи. От цей самий випадок. Не хоче людина це. І от якби було ну, от, соціальне житло, ми її звідти витягли, оставили її саму, не так, як в будинку матері і дитини, що вона побула там.
Угу.
Біля неї ходять кругами, да, і все роблять.
Все роблять.
І допомагають їй, підказують, іди сюди, зроби те, показали як. А так її забрали звідти, поселили окремо в соціальну квартиру, де вона буде свій побут налаштовувати сама. Ми прийшли щось там раз на тиждень підказали і будемо дивитися. Тому що на сьогоднішній день ситуація така, що у мене бажання тільки вилучити, хай тимчасово, хай без позбавлення батьківських прав, але вилучити дітей, тому що в тих умовах, де вона проживає, це просто жахливо.
Угу. Дітей. Щоб вони не страждали.
Діти не мають так проживати, діти мають розвиватися, отримувати всі освітні і медичні послуги взагалі, як жити щасливим життям. У нас такої можливості, на жаль, немає.
Але ви сказали, що вона живе зі своєю матусею.
Матуся, на жаль, якщо матуся не приділяла уваги своїй дитині, що вона може приділити іншим?
Угу.
Ну, воно ж як сніжний ком. От, що вона навчилася, те вона зараз своїм дітям дає.
А ми розуміємо, що це саме от майбутнє нашої країни. Якщо у нас є така ситуація з сім'ями, то що далі очікувати, да, надалі? А що треба робити в такому випадку, от, на ваш погляд, тому що ви як...
Мені здається, що потрібно ну, це моя суб'єктивна, можливо, думка, але забудівники мають громадам виділяти соціальне житло, там, де ну, от, одна-дві отаких житлових приміщення, де можна бути, ну, от вилучити дітей, ну, вилучити сім'ю, там, дати можливість їй там, протягом півроку да, облаштувати свій побут, змінити своє житло, своє бачення на життя і підходити до цього. Тому що в даному випадку, якщо чесно, це, ну, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, це безсилля.
Угу.
Коли ти пнешся, пнешся, як казала колись моя бабуся, якщо дитина пнеться, хочеться її підштовхнути.
Угу.
Якщо вона стоїть, то ну її до халери. Тому, якщо вона стоїть, ти їй говориш, а вона отак голову і вона далі не йде, ну що ти зробиш? Ну, ми будемо дуже довго сидіти і замість неї робити. І на цьому все закінчиться.
Ви збираєтесь в колективі, щось обговорюєте, ви обговорюєте такі вразливі питання і які...
Ми все абсолютно обговорюємо.
Угу. Як люди сприймають саме в колективі?
У мене найкращий колектив, мабуть, <laughs> в нашій громаді.
Я навіть не без сумніву.
Я його дуже люблю, дуже ціную кожного з них. Вони всі різні, але ми як кулачок всі разом. Ми, якщо в мене щось там, я так, дівчатки, у нас є мальчик, підходимо, мозговий штурм. Давайте думати, що ми будемо робити, як ми це питання будемо вирішувати. І ми кожен по словечку, кожне слово прийняте, і вибудовується якась уже Така, що да.
Система відносин. Як ви підбираєте людей на таку роботу? Тому що це не просто робота, це життя, це велика відповідальність за життя інших.
<laughs> Ви знаєте, <laughs> у нас я не знаю, ну це смішно, але у нас в один день є багато, ну, іменинників. От, наприклад, в мій день народження ще моїх два працівника.
Теж.
І якось, ну, я не знаю, ну, от приходить людина до душі. Є таке, що, ну, прийшла, і я знаю, що я, ну, не хочу.
Угу.
Якщо людина прийшла і я бачу, що вона працювати не буде, я зразу, ну, відразу кажу, це не твоє, змінюй.
Я дуже вам вдячна за те, що ви сьогодні прийшли, поговорили про нашу громаду, про саме найболючі соціальні питання. Хочу звернутися до всіх, щоб кожен тримався один за одного, беріг один одного, а розумів, що саме головне в житті це є життя, це життя ваших близьких, оточуючих, щоб ви доглядали один за одним. Є якісь моменти радості, якісь моменти сумніву, але все одно ми всі разом і ми всі маємо триматися разом. І я вам дуже вдячна, бережіть себе, бережіть свою родину, свого сина, щоб все було гаразд, тому що ми починали нашу програму саме з таких сумних новин, що 40 хвилин тому була отримана звістка про поранення сина Оксани Іванівни, але ми сподіваємося, що людина великого серця, великої душі, вона має захистити не тільки себе, але й свою родину, і все буде добре, і навіть не маємо сумніву.
Я вам також.
Я вам дуже вдячна.
Я вам також за запрошення.
Бережіть себе і будемо про це говорити.
Навзаєм.
Якщо є нагальні питання, ми можемо обговорювати в нашій студії. І якщо ви хочете звернутися до людей, будь ласка, зверніться.
Шановна громада і гості нашої громади, перш за все бажаю вам всім здоров'я, розуміння і затишку в родині. Щоб кожен з нас, кожен з вас розумів, що кожні дії і тоді потім нас чекають наслідки наших дій. Навіть якщо щось погане подумали подумки, воно повертається назад. Тому бережіть себе, любіть себе, любіть своїх оточуючих, і нехай доброта в ваших серцях не згасає.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.